Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить домівки ваші і все ваше. Амінь, амінь, амінь. Господнє благословіння розповсюджується. Слава Божа виливається на ваше життя. Гроші приходять. Ти стаєш здоровішим, тому що кров Христа, вона дійсно має силу і проявляється в твоєму житті. Амінь, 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 амінь. Сьогодні міркуємо про те, яким повинен бути служитель. Ми можемо багато про це говорити. Я хочу наживити деякі думки з книги «Діяння апостолів», 6 розділ. І хочу побачити, як Господь бачить наше служіння, яких людей повинна церква сьогодні ставити на служіння, на яких людей треба класти руки. І там написано, що служитель, він повинен мати добру славу, добре ім'я, добру репутацію. Тому я вірю, що ти така людина, що коли ти в церкві, коли ти в служінні, ти маєш добре ім'я, ти маєш добру славу, ти маєш добру репутацію. Амінь, амінь, амінь. Я бачу там, що це повинні бути перевірені люди, це повинні бути вірні люди. І Слово Боже говорить, що на вірних людей ми повинні з вами дивитись, помічати і таких ставити людей на служіння. Амінь. Тому, коли ти вірна людина, ти будеш бачити багато благословінь від Бога в своєму житті. Тому будь вірною людиною. Що ми ще бачимо? Що ці люди повинні бути сповнені або наповнені Духом Святим і мудрості. Тобі прийдеться стикатися з багатьма такими непростими завданнями. І Господь, Він хоче, щоб ти був мудрою людиною, щоб ти міг дати пораду, щоб ти міг впливати, щоб ти міг спілкуватися. І дуже важливо, щоб ти був наповнений і був під керівництвом Духа Святого, і щоб ти мав мудрість, яка приходить з небес для цього служіння. Амінь. Також ми бачимо з вами, що він був не тільки наповнений або сповнений Духом Святим і мудрості, і є житейська мудрість, а є мудрість Божа. Коли мудрість Божа приходить в твоє життя, я бачу, що він ще тут сповнений віри і Духа Святого. Тому так важливо, щоб Дух Святий, Він сьогодні виливався на твоє служіння, і в цьому ти ставав мудрою людиною, і ти мав у цей момент сповнювався віри, тому що Бог живий в твоєму житті, тому що Бог проявляється в твоєму житті, тому що Бог рухається в твоєму житті. Амінь, амінь, амінь. Но він був сповнений не тільки віри, мудрості та Духа Святого. Восьмий вірш, він був сповнений сили і чинив великі чудеса і знамення в народі. Бог хоче тебе використовувати. Бог хоче, щоб великі чудеса і знамення в твоєму житті і служінні Він сьогодні проявляв там, де ти сьогодні є, де твоє місце, де твоя відповідальність, де ти сьогодні служиш людям. Амінь. Дев'ятий вірш. Але повстали деякі з так званої синагоги лібертинців і кірінейців, і олександрійців, і ті, хто були в Кілікії та Асії, і сперечалися з Стефаном. Однак не могли протистояти мудрості й духові, яким він говорив. Багато буде нарікань, ропоту, багато буде викликів, багато різних людей будуть підійматися. От оці лібертинці, кірінейці, олександрійці, багато людей буде виходити проти тебе, коли ти в покликанні, в служінні, коли ти рухаєшся за Богом. Но написано, але написано, не могли протистояти мудрості й духові, яким він говорив. Він не матюкався, він з ними не бився, він на них не кричав. Послухайте, він мав мудрість, і він був під керівництвом Духа Святого, і Дух Святий допомагав йому перемагати. Амінь. Ніхто не міг протистояти мудрості і Духові, яким він говорив. Так важливо, щоб ти говорив від Духа, щоб через Дух Божий ти служив людям, щоб ти служив через мудрість Божу людям. І тоді ти будеш бачити, що ти, як гарний служитель, гарно попрацював на його ниві. Тому будь гарним служителем. Амінь.